Завершилась п'ята така ювілейна зміна нашого табору з подякою з спортивним напрямком. Це був табір, призначений спеціально для того, щоб дітки захисників нашої України змогли побувати в серці Європи, в Бельгії, і саме насититися новим спортивним досвідом.
Цей заїзд в нас вийшов дуже такий спортивний, активний. Діти повідвідували різноманітні спортивні майданчики, футбольне поле, яке розраховане на 28 тисяч людей. Відвідали місто Брюге, чарівне та славиться гарною архітектурою, поплавали на кораблику. Також наші дітки побували на Формулі 1 і так само їх ще катали кожного на такій крутій машині, як Порше, тому вони були в захваті.
На нашу думку, що діти змогли відпочити. Дуже насичена програма, дуже відкриті люди, які нас зустрічали. Також ми сподіваємося, що буде продовження таких поїздок.
Я була в Бельгії, це був спортивний табір. Ми були на Формулі 1, футбол, у ліс ходили, баскетбол гуляли.
Побував в Брюсселі, я там багато з ким познайомився. Мені взагалі сподобалося.
Я був в Бельгії, мені там більше всього сподобалось. Аквапарк там дуже гарний він. Та ще подобався мені місто Брюге. Там дуже гарна архітектура, там можна поплавати на катері і подивитися все місто. Я там знайшов багато друзів.
Думаю, що вони відпочили, побачили іншу країну. Думаю, що їм було цікаво. І там вони хоч від тривог відволіклися. Дітям треба перезагрузка.